Привіт-привіт. Дай Боже щастя. Ми знову виїхали на рибалочку. Трошки прихворів. Не зважайте на те, що такий голос. Так, що, у нас сьогодні по плану два фідера. Один з яких буде працювати на межі своїх технічних можливостей. Візьмемо грузик на 100 грам. О, кинемо туди на течію. Вон туди десь. Два гачечка, два виповзка. А другий фідер кинемо туди, ну, коротше, стандарт. Черв'ячок, опарік, таке прикормка, каша, кормушка, таке все. В планах карасик і може дещо побільше. А там як вийде. О, та й таке. Все, давайте, погнали. А, та. Дружина, що ти робиш?
Вогонь розпалю.
То всім привіт передай.
Всім привіт, всім добрий ранок.
<laughs> А, та, у нас ще трохи зрання був морозець, капець. А, то така весна, коротше. Добре, погнали. Так, що? Нам он туди треба. Грузик 100 грам, тест 90. Як його буде зносило чи ні? Так, ну що я вам скажу, покльовочки є. Не так яро, як минулого разу, але й похолодало так градусів на 5 як мінімум. А, рибки, виходів рибки не видно. Тоді рибка виходила, дощ падав, але рибка гуляла. А зараз слабенько, слабенько.
Але ми продовжуємо. Який шкет бігає, а? Що прийшов? Я ж тебе вже сьогодні покормив. Ні, мало? Угу, такий. Та, щось дибає, щось клює, але, певно, таке мале. Вон. Онлайн клює. Можна стріми вести, йой, з рибалки. Тільки інтернету тут нема. Такого, щоб вести стріми. А так, файно, файно. Руки мерзнуть, курва, але файно. Дружина розпалила багаття, сидить, гріється. Їй сі файно, їй добре. <laughs> А я трохи в затишку, в тіньку. А, то мені не дуже. Рибаків сьогодні нікого. Тишина. Єдномитіки. Та, трошки погода зіпсувалась, і то вплинуло на активність риби. Але ми упираємося. Продовжуємо ловити. Там щось зачепилось, курва. Ох ти, йо-моє, зачепилось. Ну да. Зачепилося. Добре, най лежить поки, не до нього. А що тут корчі? І воно чіпляється. Може виведе, не знаю. Якщо не хочеться обривати там все, блін, капець. Там повідочки, нитка 0,1. Та його не витягну. Тут течією несе ті гілки, всякий мусор, сміття, коротше. О. А там якраз яма на течії. Давай хоч ти, малий, клюй. Не підводь мене.
Замішав солодку цю принаду. Слива там чи що, з полуницею. І щось таке, як наче не хоче, знаєте. Так, ладно, той треба витягувати. Щось. Так, ну що, як і очікувалось, лишили там 100-грамовий грузик і один гачок. Перечепили оснасточку. Певно, так далеко не буду кидав, десь трошки під течію, так не дуже, щоб в разі чого витягнути. Цілим бажано. Ну, течія є, все, що ще треба. Але він на 10 грам легший, курва. Ось як несе його, ну. Все. Так, продовжуємо на той. Бо я щось тільки насадки, чи ці оснастки міняю. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Несе, несе його. Ну нічого, наше від нас не втече. Тикс. Видно там. Продовжуємо кормити рибу. Хе-хе-хе, ми сьогодні так просто приїхали покормити, щоб, знаєте, ну, щоб по-людськи з нею. Трошки покормимо та й поїдемо додому. Поморозим носа. Зараз сонечко трошки пригріє, буде клювала. Де вона дінеться? Там гачки такі, во, блін, я не знаю, що там буде клювати. Гачки як на бичка великого. А то може й більші. На дніпровського бичка, знаєте? Хто знає, той в курсі, як кажуть. <laughs> Та й таке, коротше. Так, у нас перша рибка. <laughs> Ха-ха-ха. У нас є перша рибка. Йой. Який швидкий.
Ой, а що з тобою таке? Хто тебе так товк? Ти щось такий покусяний. Ну, вже не зря приїхали. Хе-хе. Я все-таки заставив його клювати. Він дуже не хотів, він пручався, але я його заставив. Ей, який карасик. Ну, ді такий. <laughs> Такий малий. Ах. Але сьогодні ти з нами не поїдеш. Ти зараз посидиш трошки в цьому, а хоча подивимося, як воно буде. Але я думаю, ми сьогодні волонтеримо. <laughs> Ну, файно. І так легенько-легенько натягнув. Я його, опа, іди сюди. Думав, ще обдуриш старого, ага. Ну, що ти там зачепилось, ну? Йой. Так, погнали далі. Народ, підскажіть, що то за риба така? Має вуси. Ей, такі во. Ей, як я його забагрив, га? Акуратненько. За кришечку. За зябра. Оп. Давай так, щоб ти жив, друже. Ти, певно, вже не будеш жити. Ні, будеш, кров не пішла, ну добре. Такий хитрий, ну. В нашому полку прибило. Ага. Курва. Де ти поплив? Не надо туди плить. Там чужі дядьки й тьотьки. Вай, ходи, ходи. Курча, о, то ти. Клює на цей. На нижній гачечок той, що Поводок з лески. На верхній не хоче. Не хоче на верхній. Добре. Можеш не клювати на верхній, можеш клювати тільки на нижній. Я не проти. Я не проти. Так, опарики можна було взагалі не брати. Так, мусор, сміття прибрати. О, курва, сонце зайшло. І трохи так аж нехорошо, знаєте. Трохи аж зимно, аж зазимно. Так, що у нас тут? О, то ти ще на один заход підеш. Черв'ячок. Черв'ячок, черв'ячок. Тут щось зашпльонтало. Намотало, курва. Ой. Текс. Поправить, попідтягувати ті соплі. Опа. Чікс. Чікс. Оп. Головне, не переборщіть з дальністю, бо буде біда. Бо буде бідося. Кормушки відлітають тільки так. Хто у нас тут? О, та ти сам до берега пливеш? Який молодець. Ей, як тілімпає. О, такий о, красень. Красень. На верхній взяв. Ви там трошки закрутилися, да? Я вас трошки прикормив, ви там трошки закрутилися. Ой, які ви молодці. Так, я хочу онлайн, я хочу онлайн. Я думаю, ви теж того хочете. Видно, не видно, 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 не видно. Не видно, видно. Кінчик на краю фідера. О. Але щось слабе. Щось слабе, яке не має сили. Або мале. Певно, мале. Гачок в рота не влазить, от воно й об'їдає по краям. Хробаку ноги відкусює, курва. Ох і зимно, хай Бог милує, ну. Та що ж то за весна така, курча мать?
Обіцяли на сьогодні плюс 13. Щось взагалі таке враження, що сьогодні, я не знаю, плюс 3. Добре, ну давай витягнемо ту вудку. Ого, там сіна позачіплялось і курва. Йой. Я ще видираю з чогось там, не знаю. А ще може сітку чиюсь витягну. Ох ти, курча мать. І все. І далі не йде. То така щось. Наче ж недалеко кидав. Ех. А скільки сміття, йой-йой-йой. Та, дивись, чиясь леска. Хе-хе, а на краю що? А на краю немає ніц, да? То я там не один такий. Хе-хе. Так, ладно. То най поки чекає. У нас там воно щось є. Курча. О, ми ще сьогодні такого не ловили. Пацана такого. Хе-хе. Зараз буде рот закривав. Ану. Ні. Та що ти такий? Та я ж тебе викинути хочу. Йой. Де? Ага. Угу. Ага. <laughs> Ей, воу-воу-воу-воу, куди поплив?
А ми рибачимо. <laughs> Ти будеш рибачила? Добре. Опа. Та й таке. Що я вам скажу? Що я вам скажу? Файно, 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 файно. О, то вже трохи маємо. Так, уже. О. Давай, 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 давай. О. Ага, мимо. Мимо, та? Та мимо. Коротше, що, будемо, певно, вже збиралися. Вже щось вже трохи їсти хочеться. Ну, та й піймали рибки, що? Я думав, взагалі сьогодні ніц не буде, так холодно було зрання. О. Рибка була. Рибка прокльовує. Рибка є. <laughs> О. Да, на той щось клювало було. Але потім воно витягнув жмут чиєїсь лески з гачками обірваний. Хтось обірвався. Ну, та й таке, коротше. Такого щось такого не було нічого. Що ще? Та й таке, коротше, що. Зараз ще пару раз закину, та й будемо збиралися. Вже щось хочеться додому трохи. Так, GoPro стоп відео. О, то певно буде останній. Карасик, карасик, чебурасик. О, такий о красень.
Так, то певно буде останній, будемо закінчувати. Так, ну що, дійшло діло до нашого сьогоднішнього улова. Сьогодні не так, як було минулого разу, але все одно з нуля вийшли. О, такі карасики. Карасики і одна плітка. Скільки там, аж штук 10 є. Так. Так, ну що, така рибалочка. Такий сьогодні виїзд. З нуля вийшли, рибку бачили. Все добре. Що все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Слава Україні, слава ЗСУ за те, що тримають над нами небо. Все, давайте, тримайтесь. А, чекайте, ледь не забув.